В нашій державі досі діє стаття 391 Кримінального кодексу ще радянського зразка. Вона передбачає покарання засудженого за злісну непокору вимогам адміністрації виправної установи. Насправді ж, кажуть правозахисники, сама стаття є ще одним видом тортур і морального тиску у в'язниці. А колишні засуджені розповідають, мовляв, у тюрмах під цю статтю приписують найменші погрішності – незастелене ліжко чи безлад на тумбочці, або ж кривий погляд на когось із адміністрації в'язниці. І за такі огріхи можуть перевести до камери суворого режиму або ж збільшити міру покарання, продовжити її ще на 3 роки.
Убираю, вот я говорю, на каком основании? Я утром выполнил свои обязанности, в камере чисто. Ну почему, что это за клоунада? Что это вы сюда прошли и вам надо публичное мое унижение? А кто тут убирает, если не я? Я один в камере нахожусь.
391 стаття – своєрідний камуфляж, який приховує безлад пенітенціарної системи та свавілля її працівників, стверджують правозахисники. І вже не один рік намагаються побороти систему. Зокрема, ініціювали законопроект, який скасовує дану статтю. Ще від квітня 2015 року він був зареєстрований у парламенті. Однак у Верховній Раді взялися за його розгляд тільки 12 липня 2016 року. І одразу провалили. Просто не вистачило голосів. За проголосували 188 депутатів, утримались 8, проти – 0. Та от не голосувало аж 112 депутатів. Колишні засуджені стверджують, цей законопроект від початку не хотіли приймати в Раді і навмисне поставили його на голосування тоді, коли знали, що голосів не вистачить.
Как можно ставить вопрос на голосование, при этом нету того числа депутатов, которых нет? Это умышленно, можно сказать, слить законы. Слить законы, при том, когда мы вступаем в Европу и ценности называем европейские, то в данном случае права людини, они просто неуместны в Украине.
Колишній засуджений Павло Панич розповідає, із власного досвіду знає, коли потрапляєш у місця несвободи, про свої права можна забути. І найменше нагадування про них для адміністрації автоматично означає непокора засудженого.
Ты, если будешь неугодный администрации, а это отстаивать свои права элементарные. Человек попадает в места лишения свободы, и происходит дискуссия относительно, как ему питаться. Он должен голодовать.
Сотні засуджених за час, поки діє закон, були покарані додатковим строком до 3 років позбавлення волі. Немов би за злісну непокору, насправді ж частіше за все за оскарження дій працівників в'язниці.
Це кримінальне переслідування. Кримінальне переслідування за вчинки, які фактично неможливо назвати злочином.
Тим не менше, за них засудженому можуть суттєво продовжити термін покарання. Тому варто розібратися, що ж таке непокора і коли вона стає злісною. Коментарі до статті Кримінального кодексу читаємо пояснення.
Відкрита відмова засудженого від виконання конкретних вимог представника адміністрації виправної установи, наприклад, відмова від роботи без поважних причин. Непокора є злісною, якщо відмова від виконання законних вимог була неодноразовою або була виражена у демонстративній чи зухвалій формі.
Про те, хто та як визначає, чи зухвала та демонстративна форма, чи то ж прохання було з боку засуджених. Це зумовлює маніпуляції, залякування та навіть тортури з боку адміністрації в'язниць. Закон 391, на думку правозахисників, ще з радянських часів приховує нелюдські знущання та зловживання владою у місцях позбавлення волі.
Ну, це така крайня міра, до якої вдається адміністрація пенітенціарного закладу, але вона на сьогоднішній день існує. І знов-таки наголошу, що це є повторне покарання, подвійне покарання, тому що вже особа отримує покарання у вигляді адміністративних стягнень, і потім, відповідно, вона отримує ще й друге покарання.
Ситуація, наголошують правозахисники, ускладнюється ще й тим, що в'язні не контактують з зовнішнім середовищем.
Засуджені ізольовані, і коли проти них починається кримінальне провадження, вся доказова база формується тільки в межах виправного закладу. Виправдальних вироків в єдиному реєстрі я не знайшов ще жодного.
Права людини одні для всіх. Закону явно застарілого радянського зразка не місце в Кримінальному кодексі України. Тим паче в країні, яка на шляху до Європи та європейських цінностей. Законопроект, який чи то випадково, а можливо й цілеспрямовано провалили, подаватимуть на перерозгляд. Стаття за так звану злісну непокору має бути скасована, переконують правозахисники. І вона буде скасована. Це лише питання часу. А нині будуть починати все спочатку. Реєструватимуть, а ще звертатимуться за підтримкою до Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини.
Це, в принципі, мабуть, проблема неналежного адміністрування з боку адміністрації пенітенціарних закладів, коли вони вдаються до таких надзвичайно жорстких заходів. Тому що в закладах, наприклад, на минулому тижні ми були в Качанівській виправній колонії 54, є передбачене приміщення для штрафного ізолятору, дисциплінарного ізолятору, для дисциплінарного стягнення. Жодної особи в цьому році там не було, хоч ізолятор дуже в гарному стані, там належні умови, все таке інше. Немає потреби там тримати людей. Відповідно, про 391 статтю навіть мова не йде. Це залежить від адміністрації.